Проста заготовка на зиму з баклажанів. Спочатку нам потрібно нарвати ось такі невеличкі баклажанчики. Я їх рву у себе на городі, в цьому році багатенько їх вродило. Далі нам потрібно їх перемити і обрізати їм ось ці попки. Ось так, як я показую на відео. Швиденько все обрізаємо, я буду їх закривати в 3-літровій банці, тому мені потрібно приблизно 15 ось таких невеличких баклажанів. Потім ще їх потрібно протикнути ось так вилкою. Наші баклажанчики поки що готові, відставляємо їх в бік і займаємось банками. Підготувала дві 3-літрові банки з кришками і простерилізувала над паром. Далі готуємо розсол. Налила 1 літр води, додала 50 грам цукру, 50 грам солі і 100 мл оцету. Все це доводимо до кипіння. Баклажани потрібно проварити. Я їх проварювала приблизно 5 хвилин. Варимо їх до такого стану, щоб можна було з легкістю проткнути їх ось так спічкою. Зливаємо воду та викладаємо в банку. З таких баклажанів взимку ми робимо дуже смачний салат. Кришимо їх кубиками, додаємо цибулю та додаємо трішки олії. І на смак виходить, наче мариновані гриби. Сьогодні вирішила поекспериментувати, тому додала трішки гвоздики та чорного перцю. Взагалі по рецепту вони не йдуть. Далі заливаємо розсолом та закатуємо ключем, і все, наші баклажани готові. Вони можуть стояти в підвалі всю зиму та чекати, поки ми з них зробимо салат. Тому обов'язково збережіть цей простий та легкий рецепт та поділіться ним з друзями.